Мені подобається мій екран.
Сьогодні ми з вами знайомимося, як правильно розміщувати відомості на веб-сторінці. Ви вже познайомилися, які є можливості
О боже.
А в Полі не включилась презентація.
поля. Що таке?
А для чого до мене передаєте?
Типа Поля винувата, да? То ви винуваті, у вас комп'ютер не робить. Осуждаю.
О, да.
Включилось? Добре.
А у мене ні.
Щось там Гарік вже
Але Гарік віддай мені.
А вже ні.
Я тут чуть-чуть не по формі. Як ти собі в карти граєш?
Я бачу.
О, 38, 93.
Добре, закрив. Сам закрив, так?
Яке смішно. Та я це. 390.
Так, ви вже познайомилися з певними можливостями створювати веб-сторінки. Сьогодні ми познайомимося, як їх правильно оформлювати так, щоб на них було більше відвідувань. Головну роль в цьому грає три складових. Дизайн будь-якого веб-сайту складається з трьох складових: це з композиції, колористики та ергономіки. Вимоги до ергономіки веб-сайту обумовлені призначенням сайту та особливостями сприйняття відомостей у вікні браузера людиною. У процесі створення веб-сайту важливо спланувати його структуру так, щоб користувачу інтернету було максимально зручно працювати із вашим сайтом. Що таке ергономіка? Ергономіка – це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності роботи людини, безпеки роботи людини та зручності цієї діяльності. Якщо сайт ергономічний, то він забезпечує необхідні зручності відвідувачів, зменшує фізичну та психологічну втому, тобто коли людина буде сидіти за вашим сайтом, вона не буде втомлюватися психологічно та фізично. От, зберігає здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономіки основної є ступінь зручності та простота веб-сайту використання. Тобто от, за ваш сайт має сісти будь-яка людина і інтуїтивно здогадатися, що потрібно на вашому сайті зробити, щоб знайти ту чи іншу інформацію. Якщо вона це має зробити як бабуся, якій більше ніж 60 років, так і молода людина чи дитина, яка перший раз сіла за ваш сайт, тобто вона має сісти і інтуїтивно повинно бути зрозуміло, куди натискати мишечку, щоб перейти і отримати доступ до якоїсь інформації.
От, під час розробки структури веб-сторінки потрібно дотримуватись таких правил. Подавати відомості у зрозумілій стислій формі, пропонувати кілька посилань для того, щоб перейти на одну і ту саму веб-сторінку. От, і усувати будь-яку двозначність щодо наслідків дій після вибору елементів керування на веб-сторінці. Ергономіка сайту стосується розміщення відомостей на веб-сторінках, систем навігації, оформлення сторінок та швидкості їх завантаження. Значить, якщо ми говоримо про критерії оцінювання ергономічності, то давайте розглянемо цих 4 параметри, про яких ми тільки що поговорили. Розміщення відомостей на веб-сторінках. Значить, назва сайту має бути в заголовку всіх сторінок, заголовок має бути зверху. На будь-якій сторінці можна чітко бачити, до якого тематичного розділу вона входить. Найважливіші відомості обов'язково на початку сторінки, для того, щоб людина мала до них найшвидший доступ. Колонок з контентом не більше, ніж 3. Якщо вже буде більше, ніж 3 колонки, то вони будуть дуже вузькими. Інформація буде дуже погано читатися, якщо буде більше, ніж 3 колонки. Недопустимі горизонтальні смуги прокручування під час перегляду веб-сторінок. Горизонтальні це мається на увазі не збоку ось тут, да, як у мене, ось з правої сторони, а мається на увазі ось тут внизу. Нижній колонтитул дублює меню, зазначає авторські права дизайнера сайту, містить контактні дані власника ресурсу та дизайнера. Ось це щодо розташування відомостей на сторінці. Давайте тут узагальнимо. Заголовок зверху сторінки, найважливіші відомості на початку сторінки, не більше ніж 3 колоночки. Не можна, щоб були горизонтальні смуги прокручування, має бути подвал, в якому, як правило, розміщуються контактні дані. Зручність навігації. З будь-якої сторінки є можливість перейти до перегляду головної сторінки. Є в будь-якого веб-сайту головна сторінка. То ви повинні мати можливість з будь-якої сторінки перейти на головну веб-сторінку. Сайт має не більше, ніж 3 рівні вкладеності веб-сторінок. Що це означає рівень вкладеності? Коли ви з одної веб-сторінки переходите на іншу, це буде перший рівень вкладеності. А якщо ви ще з іншої переходите на третій рівень, то це вже 3 рівні складеності. Тобто не має бути в сайту більше, ніж 3 рівні вкладеності. Якщо вже більше, ніж 3 рівні вкладеності, то користувач в ньому заблудиться. Меню сайту велике та помітне, легке в розумінні. Гіперпосилань в одному блоці навігації не більше, ніж 7. Якщо більше, ніж 7, то їх треба робити як вкладені меню в інших блоках.
Кнопки великі зі зрозумілими підписами або зображенням. Гіперпосилання в тексті вони мають чітко відрізнятися від іншого контенту, щоб користувач розумів, що це є гіперпосилання, а не просто текст. Натиснувши на це гіперпосилання, він повинен розуміти, що він перейде на іншу веб-сторінку. На сторінках з великим обсягом тексту присутні засоби для навігації у середині веб-сторінки. Тобто, якщо у вас на одній сторіночці дуже велика кількість тексту, то ви маєте зробити якийсь зміст зверху веб-сторіночки, який би дозволяв би переходити до іншої частини документу. Тоді навігація по вашому документу буде більш зручною. Оформлення. Єдиний стиль оформлення та компоновки матеріалу на всіх сторінках. Має бути фон сторінки та текст контрастний. Для чого? Має бути фон сторінки та текст контрастний. Ілюша, для чого він має бути контрастний, цей текст?
М. Ну, такого, щоб виділяти щось.
Для чого фон сторінки та текст має бути контрастний? Саша?
Ну, щоб було якийсь дизайн,
Ні.
оформлення.
Поліна, для чого?
Не знаю.
Що означає контрастний?
Ну, кольоровий, наверное.
Ні, контрастний означає, що він добре виділяється. От, наприклад, якщо фон сторінки чорний, то який текст має бути?
А я хотів про це сказати, типу, щоб текст було видно. Поняв?
Щоб було текст видно. От в мене зараз фон сторінки синій, а текст білий. Текст хорошо, добре читається. Якщо в мене буде колір сторінки синій, а фон сторінки буде синій, а текст буде, наприклад, світло-синій. Буде хорошо текст читатися на цьому фоні? Полін? Буде чи ні?
Ні.
Ні. О, тому треба брати контрастні кольори фону та тексту. Заголовки статей виділено шрифтом збільшеного розміру. Для чого це робиться, Марат? Для чого заголовки робити?
Щоб було лучше видно.
Що-що?
Щоб було лучше видно.
Щоб відразу було зрозуміло, про що в цьому розділі буде що. Ну для чого заголовки роблять великими? В книжки, наприклад.
Щоб було видно.
Про що? Що має цей заголовок казати?
Ну, тему.
Саша?
Про назву, про тему, про те, що там розповідається.
Боже.
Да, щоб відразу було зрозуміло, про що буде відповідатися. Текст статті вирівняно за шириною. Що таке за шириною? Марат. Що таке вирівняння за шириною?
Ну, в смысле, щоб речення не в разброс було.
Це коли, наприклад, якщо не за шириною, то букви тут в кінці рядочку, вони скачуть ось так, як тут в мене, бачиш? А якщо за шириною, то ці букви розтягуються до кінця, ну, рядочки розтягуються до кінця веб-сторіночки, і вони стають рівненькими. Це називається вирівняння за шириною. Тоді читати текст набагато приємніше. Якісні зображення з можливістю збільшення для перегляду. Мінімум анімованих зображень, що відволікають увагу. Якщо у вас на сайті буде багато анімацій, то це буде відволікати увагу вашого відвідувача сайту. Порожній простір навколо тексту та зображень. Навіщо якийсь порожній простір навколо зображення або тексту, Поліна? От є картинка в тебе на сайті, навіщо навколо неї порожній простір робити?
Щоб її якось відділити від тексту.
Так, тому що якщо текст буде налягати на картинку, воно буде також досить таки негарно виглядати. Швидкість завантаження. Час завантаження сторінки якомога менший. Зображення оптимізовані для веб-простору, бажано не більше, ніж 40 кБ. Значить, що означає зображення оптимізовані для веб-простору? Всі зображення на веб-сайтах, як правило, стискають, для того, щоб вони швидше завантажувалися. Якщо зображення будуть не стиснуті, ваша сторіночка буде дуже довго завантажуватись в інтернеті, і користувач її відвідувати що? Буде чи не буде? Ви, як користувачі, любите, щоб сторіночка довго завантажувалася?
Ні.
Конечно, мечтаю.
Ні. Тому ви не будете її відвідувати. Тому, як правило, всі картинки на веб-сторінках вони оптимізуються, щоб сайт швидше завантажувався. Під час розробки веб-сайту потрібно враховувати можливості надання зручності для користувачів з особливими потребами. Значить, користувачі з особливими потребами – це люди, які можуть не мати зір, або мають поганий зір, або мають поганий слух. От, то ваш сайт має бути оптимізований для цих людей. Розмір шрифту повинен бути достатнім, щоб без масштабування сторінок його змогли прочитати люди без напруження зору. Для людей з вадами зору бажано надати можливість змінення розміру шрифту. Зображення повинні мати підписи та текст заміщення, щоб люди з вадами зору змогли зорієнтуватися в змісті зображення. Якщо є якісь важливі відомості на сайті, потрібно додати озвучку. Поліна, для чого додати для важливих відомостей озвучку на веб-сторінках?
Ілля, для чого?
Що?
Можна додати озвучку там сайта для того, щоб люди без зору
Добавляти озвучування. Так, щоб люди з вадами зору могли важливу інформацію почути.
могли чути.
Да? Тому для важливої інформації додати якусь озвучування цієї інформації. Ось в нас є людина на фотографії, яка була піонером ергономіки. Якоб Нільсен, він народився в 1957 році. Це датський вчений, він один із провідних консультантів з ергономіки сайтів, доктор наук наукового напряму, людина комп'ютерної взаємодії Технічного університету Данії в Копенгагені. Звати його Якоб Нільсен. Значить, в нього, дивіться, він має 79 патентів США, більшість яких отримано за винаходи з полегшення використання веб-ресурсів. На основі методу евристичної оцінки, який він винайшов, здійснюється ергономічний аудит веб-сайтів для поліпшення користувацького інтерфейсу. То ця людина розробила 79 патентів по полегшенню використання веб-ресурсів. Можливо, завдяки цій людині сучасні веб-сайти мають такий вигляд, який ми звикли бачити. Давайте повторимо трошки те, що ми сьогодні вивчили. Який сайт вважається ергономічним? Марат. <clears throat>
А,
Який сайт називається ергономічним?
Агрономічний.
Ергономічним.
Ну, агрономічний.
Ілля, який?
Агрономічний.
Поліна.
Що, Поліна, блядь, агрономічний?
Саша, який сайт називається ергономічним?
Боже.
ергономічний.
Да, ергономічним.
Ергономічний.
Що таке взагалі ергономіка? Що це за наука? Що вона вивчає?
Агрономічний.
Вона вивчає забезпечення ефективності людини в певній роботі. От, як це, захист людини, да, під час роботи. От саме ергономіка це вивчає. Сайт вважається ергономічним, якщо він психологічно і фізично не стомлює людину, тоді він вважається ергономічним.
Ергономічний.
Які критерії потрібно враховувати для забезпечення ергономічності сайту? Які критерії? Їх є 4, здається. Ергономіка сайту стосується, дивіться. Чого? Розміщення, навігації, оформлення сторінок та швидкості їх завантаження. Друзі, Я для чого це пояснював? Щоб ви не могли дати відповідь на за одне запитання? Марат.
А я що, я слухаю, я дивлюсь на вас.
Ну ти слухаєш, ну ти нічого не запам'ятав.
Так я запам'ятав.
Ілля.
Да.
Яким чином під час створення сайту можна створити зручності для користувачів з особливими потребами?
Ну, додати голосові повідомлення.
О.
Потім можна, якщо там вади
Ергономічно.
Який має бути шрифт?
Такий здоровий, типа, сразу на весь екран.
є спеціальний шрифт.
Він повинен бути таким, щоб будь-яка людина могла що?
Контрастний. Читати.
Прочитати, да? А якщо якась людина має вади зору, то вона повинна мати можливість збільшити що?
Два.
Шрифт.
Шрифт, щоб вона могла цей.
На сайті на урок там є, коротше, така штука, як вона називається, Screens, ну, щось на букву Д, коротше.
Угу.
Там ти нажимаєш, і там, виходить, шрифт міняється, типу, для людей, які, ну, вади, да.
З вадами зору, так? Тобто більшість розробників сайтів, да, вони передбачають такі можливості для людей з особливими потребами. От, хорошо, добре.
Бачите, я вас слухаю.
Да, щось почула. Молодець.